У Білому домі вважають, що Китай грає на боці Росії.
Очень важное обстоятельство.
Білий дім відкинув заяву Китаю про так звану неупереджену позицію у війні в Україні після зустрічі в Москві між Путіним та Сі Цзіньпіном. Я не думаю, що можна обґрунтовано дивитись на Китай як на неупереджену сторону в будь-якому випадку, сказав Джон Кірбі, речник Ради нацбезпеки Сполучених Штатів. Вони не засудили вторгнення, вони не припинили купувати російську нафту і російські енергоносії. Президент Сі вважав за потрібне прилетіти аж до Москви, проте жодного разу не поговорив перед цим із президентом України, не відвідав Україну, не поцікавився поглядом українців. І він, і його диктаторський режим продовжують повторювати російську пропаганду про те, що це якась війна Заходу проти Росії, якась там невідома загроза. Як на мене, це просто купа нісенітниць, цитують Кірбі міжнародні ЗМІ. Щодо спільної заяви, яку було оприлюднено після зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна, то Кірбі сказав, що у висновках перемовин було мало оптимізму.
Китай не є неупередженою стороною в російсько-українській війні. Пекін не засудив вторгнення та поширює кремлівську пропаганду. На цьому за підсумками китайсько-російських переговорів наголосив координатор нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі.
Over the last year in terms of actual ammunition and
Зазначив, що про неупередженість Китаю можна було б говорити, якби він намагався почути українську сторону. Однак китайський лідер досі цього не зробив. Кірбі закликав Сі Цзіньпіна тиснути на Путіна, щоб той закінчив свою війну проти України.
Я не думаю, що можна обґрунтовано сприймати Китай як неупереджену країну в будь-якому випадку.
certainly not. I'm not going to do a book review on their statement. They can do that speaking their words.
Вони не засудили вторгнення, вони не припинили купувати російську нафту і російські енергоносії.
But I don't think you can reasonably look at China as impartial in any way. They haven't condemned
Президент Сі вважав за потрібне прилетіти аж до Москви.
this invasion.
Жодного разу не поговорив з президентом Зеленським, не відвідав Україну.
They haven't stopped buying Russian oil and Russian energy.
Тож тепер, якщо Китай хоче відігравати конструктивну роль у цьому конфлікті, вони повинні тиснути на Росію, щоб вона вивела свої війська з України.
President Xi saw fit to fly all the way to Moscow, hasn't talked once to President Zelensky, hasn't visited Ukraine. I would note that the two sides just said, quote, the purposes and principles of the UN Charter must be observed and international law must be respected.
Вони повинні закликати Путіна припинити бомбардування міст, лікарень і шкіл, зупинити воєнні злочини та жорстокість і закінчити війну сьогодні.
Well, we agree.
Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, повідомив, що цієї ночі було гучно в тимчасово окупованому Севастополі близько 5-ї ранку. Є різноманіття заяв від окупаційної адміністрації, але я волію їх не цитувати. Зараз будемо довідуватися, що трапилося, зокрема. Владислав Селезньов, військовий експерт, речник Генерального штабу Збройних сил у 14-17 роках, з нами на зв'язку. Владиславе, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Що відомо станом на тепер про гучну ніч в Севастополі? Чи справді вона була гучною?
Насправді було чутно
Так звану бавовну, але щодо природи цієї бавовни достеменної інформації немає. Я не довіряю офіційним джерелам інформації тамтешніх гауляйтерів, а кримські партизани поки що не інформують, що конкретно там відбулося. Різні думки лунають і щодо атак надводними морськими дронами і дронами камікадзе повітряного базування, але знову ж таки, в будь-якому разі, та бавовна, ті вибухи, які чули цієї ночі мешканці Севастополя, вона абсолютно чітку несе тезу. Крим давно перестав бути безпечним регіоном, і російська пропаганда, яка заявляє про те, що надпотужна система протиповітряної оборони створена на теренах тимчасово окупованого Криму та Севастополя, ця теза не відповідає дійсності. Російські пропагандисти, як завжди, брешуть. А те, що українські сили оборони вживають усіх заходів для того, щоб максимально послабити військовий потенціал путінських сил, що діють на теренах тимчасово окупованого Криму, так це очевидно. Бо якщо ми подивимося на тенденцію, то фактично всі прильоти трапляються в об'єкти військової інфраструктури, військове летовище, військові ешелони, які дислокуються на тих чи інших залізничних станціях. Тобто йде робота по вихолащуванню бойових можливостей путінської армії, яка діє на теренах Криму.
Але це не єдині вибухи в Криму за останні дні. В Джанкої теж було гучно. Збройні сили України повідомили, <clears throat> даруйте, про наслідки цієї атаки. Кажуть про те, що не працює вокзал у Джанкої залізничний. Наскільки це важливо, що рух там зупинився, зокрема залізницею?
Не працює він в тому числі, тому що там відбуваються певні слідчі дії. А от щодо взагалі статусу залізничної станції Джанкой, то вона є не ключовою на теренах тимчасово окупованого півострова, адже фактично всі шляхи сходяться в одному залізничному вузлі. Саме звідти йдуть колії у бік Сімферополя та Севастополя, так само в бік Керчі, в бік Новоолексіївки, Мелітополя, в бік Херсону. Тобто фактично ключова залізнична станція, яка до того ж знаходиться не так далеко від українських бойових позицій. А це значить, що бавовна, яка трапилася позаминулої ночі, та може повторюватись неодноразово. Адже ми бачимо, що наші хлопці мають і хист, і натхнення, і ресурси для того, щоб нищити ворожі військові та інфраструктурні об'єкти, адже сповільнення забезпечення Чорноморського флоту Російської Федерації, що дислокується в Севастополі, то нам на руку. Ну, очевидно, що руйнування залізничного сполучення дозволяє нам значно сповільнювати ту саму військову логістику, адже ні для кого не є таємницею. Звичайний військовий ешелон може зараз перевезти близько 5 тисяч тонн вантажів, в той самий час, коли військова вантажівка спроможна взяти на борт лише 30 тонн. Ну, очевидна різниця на користь залізничного сполучення. І не дарма росіяни так активно намагаються відновити залізничне сполучення повністю у 100% Еквіваленті через Кримський міст. Ми знаємо, що зараз діє лише одна гілка залізничного сполучення, інша ремонтується, бо надто серйозні наслідки принесла та сама бавовна, що сталося на Кримському мосту 8 жовтня минулого року. Працюють наші хлопці, бо очевидно, чим слабшою буде логістика забезпечення путінських військ в Криму, тим більш ефективним в подальшому буде український контрнаступ. Ми свого часу таку тенденцію спостерігали під час визволення Херсона та півночі Херсонської області, коли росіяни не мали можливості ефективно використовувати логістику через Дніпро. Так само, думаю, що і цього разу весь світ буде спостерігати під час українського контрнаступу щодо звільнення Криму, як буде руйнуватися логістика і як будуть поневірятися путінські солдати для того, щоб втікти самим і втягнути за собою все награбоване в Криму.
Чорноморський флот Російської Федерації фактично опинився у пастці, про це каже оперативне командування «Південь». Але коли ти вчитаєшся в новину, то висновки робляться, що наче так, знаєте, так, але ні. З одного боку, точно виплисти Чорного моря вони не можуть, пояснюють про це в оперативному командуванні. Глибини Азовського моря теж не дозволяють там всім кораблям пропливти туди чи пройти туди. Але все-таки якось виходити з Криму вони й надалі можуть. Чи правильно я розумію, що пересуватися між Новоросійськом і Севастополем дорога відкрита?
Звісно, поки що, я підкреслю, що поки що така можливість є, але тільки українські гармаші будуть розміщені ближче до кримських перешийків, зокрема ближче до Чонгара, чи вийдуть на узбережжя Азовського моря в районі Маріуполя чи Бердянська, то і тут справи для російських кораблів, військових кораблів стануть кепськими, бо гарпуни мають можливість діяти на відстань більш ніж 100 кілометрів, а це значить, що в зоні ураження опиняться в тому числі і ті ракетоносії класу «Калібр», які нині ховаються ближче до Судака, до Феодосії, саме звідти поцілюють ракетами морського базування класу «Калібр» по всій території України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.